Сьогодні ми з вами приготуємо святковий рулет із курячого або курино-свиний фарш. Ну, в общем, який у вас є, весь підійде. Я буду готувати із курино-свиного. Ну, там більше курячого, ніж свиного. О. Як я це буду робити, зараз я вам все покажу і розкажу. Приступаємо. Так, беремо фарш. Паприку вже сюди насипала. Забула, що не включила камеру. Так, підсолюємо. Так. Потім додаємо трішки перцю. Це все за смаком. Хочете, не кидайте, це ваше діло. Так, отак от добре вимісили ми його. Воно до однорідного получилося у нас. Так, тепер, дівчатка, беремо пергаментну бумагу. Я її так, звісно, одірвала, ну, <laughs> ой, це не тією стороною. Нічого, це не має значення. Чи красота, чи не красота. Так, це сюди. Тоді беремо його так рівненько і розправляємо, щоб він у нас гарненько це. Можна трошечки, дівчатка, отак от водички, чуточку, знаєте, щоб у вас руки були такі. Може, воно якби просто руками, я вділа рукавички, щоб було естетично. Отак от розрівнюємо, щоб воно у нас було таке, не такої форми квадратненької. Ну, по крайній мірі, попитатися. О, отако. Все розрівнюємо. Буде смачно і, ви знаєте, коли ми його готуємо, таке як на замовлення, то воно дуже смачне і гарно. Ви знаєте, зараз ці колбаси, якщо чесно, це купляєш, то і дорогі, а смаку в них дуже немає. Так, все. Отак от ми розложили. Тепер беремо, я взяла, натерла моркву на корейську, додала трішечки оцету, трішки цукру і коріандр. Перемішала і ложу його теж сюди, отако розрівнюю. Вам добре видно, камеру хорошо поставила. Отак. Отако. Так, ще ми всередину зараз положимо із вами перець болгарський. Зараз я його поріжу смужками. Так, взяла перчинку, так от одрізала. Мені треба буде його тут небагато. Якщо у вас немає, нічого страшного, не переживайте. Розрізала, нерівний буде. Отак. Такими стюжечками. Отак. Ще одну одріжу. Отак. Хай буде дві.
Дуже товсто вроді. Так. Зірвала. Так. Ось такими стежечками ми нарізали. Зараз покажу, що будемо робити далі. Знову беремо наш рулетик, беремо сир. У мене отакий слайсами. У вас, якщо немає, ви берете, натираєте. Тут нічого страшного. Так, отаку. Все. Отаку. Тепер беремо ці наші перчинки. Це все, щоб воно було потім в розрізі гарно. Отак. О. Ой. Отак розложили. От. І в нас оце вже воно готове. Тепер беремо газетку нашу, отак от, пергамент. І так, як закручуємо. Отак раз. Беремо, отак як прижали. Оце у нас. Дівчатка, якщо у вас не виходить отут, що воно буде у вас прилипати або ще там щось, ну, буває таке. О, візьміть або намочіть руку отак от. Або ножем допоможіть собі. І так ви його повинні скручувати дуже тугесенько. Воно у вас должно дуже-дуже туго скручуватися. Тоді воно буде хорошо у вас триматися. Дівчатка, як отак от ви прижали, я вам просто покажу, щоб ви бачили, як воно. Беремо оці бумажку цю, отак от рівнесенько. Бачите, якщо отак от трошечки пристає, воно вам видно так, о, то нічого страшного, взяли або мокрою рукою, або ножем оце щесали. Нічого там страшного немає. Це, ну, не бійтеся. Потім оці краї, які у нас залишилися по бокам, ми їх просто беремо так легесенько закриваємо. Ось бачите, як видно, отак от, отак, щоб ви добре його тут закрутили. Так, все, ну вже вроді тут все в нас гарненько. Так, беремо потім. У мене є бекон. Я беру його так, по полосочки і отак от будемо ми його ложити вздовж. Отак. Якщо немає, буде без нього. Ну, воно трошечки таке, ну, дасть красоту на ньому. Отак. Так.
Зараз ще один. Бекон, до речі, брала в АТБ, то дуже хороший. Такий прямо не то, що там один жир. Буває, возьмеш таке, що... А це прямо гарний. Так. Так. Отако. Ну, у мене ще він залишився, то я ще з другої сторони отак. А так можна тільки з одної. Як у вас більше немає, то там положили там декілька штук та і все. Я так зроблю. Так. Хай він у вас трішки полеже, хвилин 20, так. І відправляємо його в духовку. Я покажу вам уже, як я його дістану з духовочки, який він у нас вийшов. Отак. Все, ось такий гарненький. Отако. Так, тепер беремо, отак от закручуємо його. І з другої, іншої сторони. Отак от. Так. А по бокам, якщо у вас є із цих, господи, так хотіла швидко сказати, із рукава, можете закрутити. А так просто закручуєте руками, не бійтеся, нічого воно не розмотається. Отак щільненько його взяли, замотали. Все. Все, наш рулетик готовий. І ми його відправляємо в духовочку. Весь рецепт я напишу під відео. Дівчатка, потім я прийшла сюди, розкрутила це все. Тут жирок трошки, то цей. Отак от розправила. І ще на хвилин 7-10, ну, в общем, я все напишу потім. Якщо в залежності, скільки у вас же ж буде того фаршу. І ще печемо до готовності. Дівчатка, ось так от ми виняли його із духовочки. Гарний, дуже пахне. Дівчатка, я його, він трошки, <laughs> трошки тільки остив. Гляньте, я його розрізала. Він дуже смачний. Я це знаю. Тому ділюся і з вами. Дивіться, який він гарний в розрізі. Пахне. Якщо вам сподобався рецепт цього рулету, дивіться під відео рецепт і готуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.